Доброго ранку. Прийшла весна, і ми, жінки, почали частіше носити підбори. Але, виявляється, вони можуть завдати шкоди нашим ногам, якщо носити підбори щодня. Давайте сьогодні поговоримо про те, як цього уникнути. Яка висота підборів у вашому щоденному взутті? Поміряйте. Якщо більше п'яти сантиметрів, варто задуматися. Лікарі кажуть, така висота підборів небезпечна. Та вихід є. Обирайте підбори, висота яких не більше чотирьох сантиметрів і які мають широку основу. Не носіть взуття на підборах щодня. Стежте за своєю поставою, і це додасть вам впевненості. Але якщо вам сьогодні обов'язково треба бути на підборах, раджу вам вишукану пару взуття взяти у торбинку або у багажник автівки, а вдягнути зранку зручне і якісне взуття. Хочу запитати у нашого фітнес-експерта Паші, чи є спеціальні вправи для ніг, які варто робити зранку.
Важно растягивать икроножные мышцы, чтобы в течение дня они меньше уставали. Как это можно сделать? Просто сядьте на пол или на диван, возьмите носок и тяните его на себя. Если у вас не хватает растяжки, вы не можете дотянуться до носка, возьмите полотенце, накиньте его на носок и тяните руками полотенце. Таким образом вы хорошо снимете нагрузку с икроножной мышцы.
А ще в мене є для вас хороша новина. Сьогодні модно поєднувати сукні, спідниці, навіть костюми із кедами. Тож будьте модними, здоровими і розпочинайте свій ранок правильно. Не забувайте поснідати.